Плуг 2.20 Bomet на великому колесі на усиленій рамі. Ось так от він виглядає. В нього грубша рама, вже квадрат іде 10 на 5, ось цей сам. Десь його вага в районі 130 кг. Планка ця верхня вже грубша йде. Тут, по-моєму, 4 на 4. Велике колесо. Ось таке воно тут стоїть, регулювання зовсім інша. Корпус, ну, бурілка, понятно, корпус ось такий от. Це висока стойка, десь 55 см, 53-55 це максимальна може бути ось такий корпус. Іде корпус в оригіналі. Нав'язка ззаді на 22 пальцях. Зараз покажемо. Це ось такий варіант. Це до китайця йдуть вони. Ось. В описі є сайт, на сайті номер телефону. Якщо цікавить, дзвоніть.